Аграрії, військові, промисловці, а ще айтішники – це головні локомотиви розвитку української економіки. Про це заявляють експерти масштабного дослідження так званого форсайту або прогнозу. І дають поради, що треба зробити для порятунку економіки. Проект презентували в приміщенні Київського політехнічного інституту і не випадково, адже в дослідженні використаний суто науковий математичний аналіз соціально-економічного життя України. Науковці мають невтішні прогнози. Імовірність зростання економіки в Україні в найближчі три роки лише п'ятнадцять відсотків. Схожий аналіз використовують у більшості провідних держав світу. Його натхненники застерігають, наша країна має шанс на успіх лише якщо економікою перестануть керувати політики. А долучитися до проекту «Форсайт» і змінити країну на краще може будь-який свідомий громадянин.
Головна ідея цього проекту – це деполітизація розвитку економіки нашої держави. Для того, щоб вона не залежала від будь-якої політичної сили, від популізму. Послідуючому інтернет-ресурс інформаційний та портал Форсайту дасть можливість в онлайні кожному громадянину держави побачити розвиток нашої економіки.